Вітаю на телеканалі «Еспресо Біла Церква» у програмі «Головні новини міста». Для вас працює Ярослав Гопаца. На екрані ви бачите, як можна знайти нас у соцмережах. Також не забувайте, якщо ви не встигли увімкнути телебачення, наші програми можна переглянути на ютуб-каналі. А для отримання сповіщення про нові відео тисніть дзвіночок. Освятити великодній кошик та відвідати святкові богослужіння можна буде після комендантської години. Таке рішення ухвалили члени виконавчого комітету міської ради. Як наголосила керуюча справами Анна Олійник, святкові служби четвертого та п'ятого травня проведуть з дотриманням комендантської години. Або до двадцять третьої нуль нуль, або вже після п'ятої години ранку. Під час оголошення повітряної тривоги літургії у храмах мають припинити, а вірян попросити пройти в найближче укриття. Також церквам рекомендують провести служіння онлайн. Крім того, у громаді затвердили поминальні дні з одинадцятого по дев'ятнадцяте травня. У цей період обмежать відвідування кладовищ. Мешканцям міста та сіл рекомендують йти до цвинтарів після дев'ятнадцятого травня. Мораторій наклали й на стихійну торгівлю релігійною атрибутикою, штучними квітами та продуктами. За порядком слідкуватиме муніципальна варта та поліція. Також на засіданні виконкому обговорили питання з надання дозволів на розміщення двох об'єктів зовнішньої реклами на вулиці Вернадського, два А до дві тисячі двадцять шостого року. Але заявнику відмовили через те, що назва стосувалась алкоголю, адже поруч розташовані заклади освіти, дитячий майданчик, і це може призвести до утворення чергової наливайки. Також на засіданні розглянули низку питань щодо зміни адрес житлових будинків, проведення культурних та спортивних заходів і опікунства.
Шановні колеги, хочу звернути вашу увагу, що тут вивіска не тільки біле та сухе, а ще й така напис, як кава. Як тільки ми узаконимо цю вивіску, зразу з'являться столики. Як тільки з'являться столики, це буде чергова розливайка в центрі масиву, в центрі е, трьох будинків великих. Знову ж таки, як ми кажемо, недотримана відстань до дитячого майданчика і взагалі це просто буде розливайка. Ми це вже проходили на Таращанському масиві.
одинадцять подяк міської ради вручили координаторам клубів та художнім керівникам ансамблів Академії пенсіонерів. Їх відзначили за громадянську позицію, патріотичність та ініціативність, адже літні люди з перших днів повномасштабного вторгнення долучились до допомоги військовим. Вони шиють подушки, спідню білизну, плетуть маскувальні сітки, купують шкарпетки, теплі устілки та багато іншого.
До прикладу, дует «А ми удвох» за останні два роки завдяки своїм виступам зібрав майже півмільйона гривень, які передали волонтерам на бензин, гуму, дрони тощо. А ансамбль «Золота осінь» вже передав кошти білоцерківській волонтерській групі на вісім безпілотників.
Скажіть, будь ласка, шановні наші керівники, чи кожен рік білоцерківці попадають на такий форум, на національну премію «Скарб нації»? Із ста номінантів по Україні було тридцять чоловік, в яких війшли ми з Петровичем як родина.
Продати дешево, купити дорого. За даними відомих сайтів з нерухомості, ціни на оренду та на купівлю житла нині майже у всіх містах, окрім прифронтової зони, закріпились на найвищому з початку повномасштабного вторгнення рівні. Яка ситуація в Білій Церкві, що переважає попит чи пропозиція, та хто має платити за послуги ріелторів, розкаже моя колега Олена Бойко.
Ринок нерухомості в Україні суттєво пожвавився і залежить від ряду факторів, найважливішими з яких є події на фронті та економічна ситуація в країні. Та попри це, охочих продати квартиру або будинок у Білій Церкві значно більше, ніж тих, хто може їх придбати. Адже майже всі квадратні метри у новобудовах розкуплені, а вторинний ринок користується низьким попитом. За словами місцевих рієлторів, низка потенційних клієнтів бажають придбати нерухомість по програмі «ЄОселя», під яку підходять лише ті житлові комплекси, які увійшли в експлуатацію не менш ніж три роки тому.
Ми маємо зараз ринок продавця. Що це означає? Величезна кількість об'єктів є на ринку на продаж. Ринок покупця дуже слабий. З готівкою маємо мало клієнтів. І ці клієнти, які є, вони не вмотивовані на сьогодні. Більш активні покупці, які працюють по програмам «ЄОселя», «Є відновлення», компенсаційні програми від держави для військових і осіб, які перебували в зоні АТО. Це більш сміливі покупці, вони користуються цим шансом від держави. І це на сьогодні це наш основний покупець.
Наразі в місті продається більше дев'яноста однокімнатних квартир, до ста двокімнатних та більше ста трьохкімнатних. Здебільшого вони розташовані у будинках, зведених ще у сімдесятих-вісімдесятих роках, каже експертка з нерухомості, й наголошує, що така кількість є надмірною для Білої Церкви. Так, станом на сьогодні вартість однокімнатної квартири без ремонту становить в межах тридцять одної тисячі доларів, з ремонтом, меблями та технікою – тридцять п'ять тисяч зелених. А ось у новобудові ціна різниця від сорока до шістдесяти тисяч доларів, залежно від класу житла. Ціна двокімнатних стартує від тридцяти семи тисяч доларів. Значно дорожче вартують трикімнатні квартири та апартаменти – від шістдесяти тисяч умовних одиниць. Знайти орендоване житло значно важче, адже на ринку спостерігається шалений попит та мало пропозицій. В середньому знімати однокімнатну квартиру обійдеться від шести тисяч гривень, а з євроремонтом – всі п'ятнадцять.
Здаються добре в будь-якій локації. Вже давно райони в місті Біла Церква мають свою інфраструктуру, транспортне сполучення, маркети, школи. Ну, в принципі, здається, в усіх мікрорайонах добре, але є й найпопулярніші. Близькість до дороги, до центральної дороги, іноді питають, ну, часто питають. Це такі райони, як Д Н С, Вокзальна, центр, він поза конкуренцією. Масив Леваневського, тепер він масив проспект Незалежності, також дуже популярний. Ну, винаймають і на окраїнах.
З проблемою винаймання житла у Білій Церкві зіштовхнувся Максим, який переїхав з міста Дніпро. Ділиться, майже два місяці шукав квартиру для родини, яка складається з дружини, дев'ятимісячної дитини та кота.
Наша компанія переїхала з Дніпра в Білу Церкву, і потрібно було шукати житло. Звертався до багатьох ріелторів, і перша проблема в пошуку це стало то, що е, дитина в мене і домашній улюбленець, тобто кіт. Ріелтору, звісно, це забагато платить сто відсотків. Ну, в кошти ми вкладалися, що так, що так, але це, як би так сказати, завелика сума для ріелтора сто відсотків. І квартиру, щоб сказати так, ну, на те, що ми розраховували, то прям ні. Тому що з домашнім улюбленцем завжди квартира дорожча, щоб її знайти.
Традиція, що орендар оплачує послуги рієлтору, якого найняв власник, склалась саме через те, що кількість потенційних клієнтів завжди випереджає число пропозицій від орендодавців.
Завжди був на ринку випереджувальний попит. Тобто мало, дуже мало пропозицій в оренду і величезна, величезна кількість запитів зняти жилье. Фахівці пояснюють, що має платити за послугу той, хто її замовляє. Тобто в більшості це власники, да, які просять: здайте мою квартиру. Але власник має таку собі ринкову владу. Він має об'єкт, і він знає, що так чи інакше він його здасть. А от в якій ситуації орендар, який Днями, ночами шукає для себе той об'єкт, попадає на фейки, неіснуючі, витрачає багато часу, шукає і шукає і шукає. В кінці кінців здають нерви, і він також звертається до фахівця. Цю культуру потрібно змінювати обов'язково. Фахівці повинні доносити, і ми це робимо, але це так швидко не відбувається.
Програма пільгового кредитування від держави «Є оселя» та «Є відновлення» впливає на ринок нерухомості та дозволяє багатьом українцям купити житло в розстрочку. Експерти прогнозують, що в післявоєнний період варто очікувати пожвавлення у сфері будівництва, адже є надія, що багато співвітчизників таки повернуться додому. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
В аграрному університеті провели форум «Кожна справа важлива», який ініційований Оленою Зеленською. Захід покликаний привернути увагу до ментального здоров'я українців, обмінятись досвідом та ідеями щодо розбудови послуг психічної підтримки та популяризації цього напрямку як серед цивільних, так і військових. У форумі взяли участь представники різних професій, серед них освітяни та психологи.
В якості гостей у нас сьогодні на заході присутні представники урядового порталу, це військова обласна державна адміністрація, заступники, присутній ректор університету імені Григорія Сковороди в Переяславі. А також у нас сьогодні присутні і благодійні фонди, міжнародні громадські організації, військові, військові психологи, представники освіти, представники культури і представники, в тому числі, соціального, соціального напрямку.
Сьогодні в Україні відзначають День психолога. Ці фахівці нині широко затребувані в суспільстві через повномасштабну війну. Як зазначає психологиня Ірина Безпечна, особливої уваги потребують не лише військові та переселенці, а й діти. Адже нинішні події в Україні впливають на їхнє ментальне здоров'я. Фахівці рекомендують дорослим після приступу паніки у дитини ігри, відвертання уваги та зосередження на позитиві.
Саме в момент паніки дуже важливо, щоб всі сьогодні володіли квадратним диханням. Насамперед володіли, а не знали, як це робиться, тобто вміли так дихати, і тоді вони можуть так само подихати з дитинкою, сконцентруватись на її тілі, можливо, там зробити якусь руханку, якісь вправи, відволікти дитину, не давати їй провалюватись в, це, в цей стан паніки. Взагалі для діток, якщо вони такі ще там до десяти років, як ви говорите, вони дуже реагують на різні історії, на казки. І На ігри, коли їх можна запитувати, да, там, в вигляді гри, якщо в мене є, там, не знаю, тінь навіть, і я буду говорити, що я зайчик, чи я там якийсь герой, який є авторитетним для дитини, що ти відчуваєш, як тобі зараз. Але це тільки після того, коли напад паніки був зупинений.
Можливості має той, хто їх створює, а колишній військовослужбовець не лише сам живе активним життям, але й надихає інших. Як чоловік після травми став художником з унікальним почерком та, попри висновки лікарів, продовжує водити машину, займатися спортом, дивіться в сюжеті.
Володар ряду спортивних нагород, талановитий митець, офіцер Збройних сил, майстер на всі руки та консультант з колісних крісел. Різносторонність Сергія вражає і захоплює, а сам чоловік ділиться. Його ціль – показати людям, що на візку можна жити повноцінно. Для цього навіть об'єднав людей в одну з громадських організацій.
Я військовий, от, і займався військовим п'ятиборством. Пентатлон називається, мілітарі пентатлон. І на одному з видів я, ну, зламав хребет шийний. Навіть після о, травми шийного хребта, це, ну, врачів діагноз — це просто овощ. Це людина лежача, не працюють руки, ноги. Все, я не виключення, тобто мені теж врачі мене там і хоронили, все.
Проте залізна воля спортсмена не дозволила йому опустити руки. Відновитись після травми йому допомогла підтримка близьких, якісна реабілітація та такі ж хлопці, як він. Згодом Сергій зібрав справжню команду, з якою підкорив чимало спортивних змагань.
Як і паралімпійські види спорту, от, так і просто рибалка, наприклад. Тобто зібралися на рибалку. Але це теж там чемпіонати України були, раллі на авто. От. Дуже часто ми в Молдову їздили на фестивалі, там теніс, дартс, боча.
А ще після травми у чоловіка з'явилось нове незвичне захоплення – малювання на висушеній березовій корі. Хоча сам Сергій зауважує, він не художник. Основний автор його картин – природа, а фарба лише доповнює вже наявний рельєф. Загалом завдяки уяві та пензлю у митця народилося понад дві тисячі робіт. На старому бересті ожили пейзажі, оригінальні візерунки та навіть ікони.
Я подарував батькам, це ще було дуже давно, більше двадцяти років назад, подарував невеличку картинку, в яку влюбився, і вже після травми мені захотілося, було багато часу, хотілося спробувати. От. І я намалював там, здається, були ялинки просто. Починав з Білої Церкви. От, мені пропонували приймати участь в різних виставках. У дві тисячі п'ятому році була моя перша персональна виставка. От, а потім вже і всеукраїнські, і за кордоном дуже часто. Так.
Крім творчої душі, Сергій має золоті руки. Ремонтує та допомагає підібрати колісні крісла іншим. Готовий допомагати кожному, адже на власному досвіді знає, як важливо опанувати базове управління візком.
Воно може звучить, що не дуже скажімо, голосно. От, але це необхідні такі речі. Тобто ця консультація на, в перших, в перші моменти після травми, після поранення, це дуже важливо. Тобто, коли озвучують йому діагноз, що ти не будеш ходити, життя закінчується. Все. Ну, у мене такого ні разу не було. Підтримка була просто сім'я і друзі. Це дуже важливо.
Сергій на колісному кріслі більше двадцяти років, і його головне побажання – щоб кожна людина сприйняла і полюбила своє тіло таким, як воно є, навіть після травми, бо це ключ до повноцінного життя. Дар'я Рубан, Анастасія Антоненко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дякую, що протягом цих п'ятнадцяти хвилин були з нами. Закликаю вас підписатись на нас у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці, Тіктоці і, звичайно, на Ютуб канал. Адже ми єдині, хто не боїться розповідати правду та критикувати владу. Тож будьте з нами завжди. Гарного та мирного всім вечора.